Е, Скажіть, будь ласка, доводилось чути таку фразу, що кожна жінка богиня?
Я вам більше того скажу, що у мене в iCloud, в айфоні підписано, що я богиня.
Так.
Ви мене питаєте, питаєте, чи доводилось, я вам говорю, що я вважаю себе богинею.
Так. Е, Колись, колись, іще зовсім недавно, там якихось там нещасних двадцять років тому, всі знали, що глава сім'ї мужчина. А зараз уже такий маразм відбувається, що з людиною говориш, каже, ні-ні-ні, двоє глава сім'ї.
Мгм.
Як це двоє?
Мгм.
Е, Дві голови – це курка, от знаєте, в Росії там таке символ, є така двоголова курка.
Е, Пане Олексій, вибачте, що я вас перебиваю. Для вас це зараз реально важливо про це поговорити?
Так, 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 хочу про це поговорити.
Шукаєте тему? Ага, окей.
От скажіть, будь ласка, так от хто глава сім'ї? Той, хто розпоряджається бюджетом, чи той, хто постачає гроші в сімейний бюджет?
А, для мене глава сім'ї не в плані, хто м, заробляє гроші. Абсолютно. В мене абсолютно інше бачення глави сім'ї.
Так. Послухаю вас.
Е, Це тил, це опора, це надійність, це, е, скажімо так, знаєте, це коли йде дощ, і ти можеш відкрити зонтик, щоб не намокнути. Ось що моє бачення глава сім'ї. А, ви мене не розумієте, так?
Я вас не розумію, звичайно. Є мужчина, є жінка, все. Ви, ви...
А, ви хочете тотально чути те, що ви хочете чути, а не те, що я відчуваю і як я реагую на рахунок глава сім'ї, так?
Ну, звичайно, ну, є або чоловік, або жінка.